До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати і запрошую підписуватися на наш YouTube канал, а також соціальні мережі за пошуком Броди online. На Бродівське Полісся уже прилетіли журавлі. Воістину унікальним явищем природи є те, що сьогодні на території природного довкілля Бродівської громади можна почути курликання журавлів. У Бродах неподалік молокозаводу сталася потрійна дорожньо-транспортна пригода. Що стало причиною аварії, вже знають наші журналісти. За словами очевидців автопригоди, водій Рено Меган не надав переваги автомобілю Альфа Ромео, що рухався зі сторони ресторану «Старий Млин». У цей же час інший автомобіль Вольво рухався зі сторони молокозаводу, якого зачепив не по своїй волі автомобіль Альфа. Удар був настільки потужним, що від Рено майже не залишилося передньої частини. Розбитим залишилось також лобове скло, відповідно автомобілю Альфа зім'яло капот та відірвало бампер. На щастя, в цій автотрощі усі залишилися живими, але з легкими тілесними ушкодженнями. Наразі ведуться слідчі дії, і, як ствердила одна із очевидців ДТП, водій, який проігнорував знак «Дати дорогу», вочевидь був на підпитку, адже вміст алкоголю в його крові був 1,16 проміле. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. У лісових масивах Бродівської міської територіальної громади, в основному тих, що в географічному плані належать до територій Малого Полісся, розквітли весняні первоцвіти. Щойно зійшли невеликі сніги, які випали у цій місцевості в першій декаді лютого, на берегах лісових ручаїв, із яких формується русло річки Мідянка, уже частково пробилися на поверхню перші передвісники весни – підсніжники звичайні.
Бродівський районний суд продовжує розгляд справи щодо незаконного звільнення директора державного підприємства «Бродівське лісове господарство». На якому етапі судовий процес і що буде далі, дивіться у наступному сюжеті. Відстояти свою позицію та поновити себе на роботі через судовий позов до державного підприємства «Лісове господарство» та Державного агентства лісових ресурсів більше року намагається Орест Униськів. Цього разу на суд з'явився також і його представник, а ось відповідачів, яких у справі є двоє, у цей день в залі не було, куди від одного із них не надійшло до суду відповідне клопотання, і суддя задовольнила лише одне.
Ухвалив клопотання представника першого відповідача Державного агентства лісових ресурсів України задоволити.
Сам позивач вважає, що це умисне затягування судового процесу і підтримує свого представника. Відтак, це судове засідання перенесли на березень місяць, адже вище згадані підприємства не припинили своєї діяльності.
Телеграм я знайшов інформацію, що таке підприємство на даний час існує, з реєстру не виключено, тому воно може бути стороною у справі. Хоча є на даний час інформація про реорганізацію шляхом злиття, тому, однак, на даний час таке підприємство з реєстру не виключено.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. 25 лютого у місті древньої краси Буськ проходив турнір із міні-футболу серед команд ДЮСШ 2008-2009 років народження, у якому ФК «Бобри» із славного міста Броди зайняли перше місце, з чим ми і вітаємо. У Бродах традиційно відбулися змагання із футзалу. Зокрема, 19 лютого тут змагалися команди із Бродівської та Заболотцівської громад. Спершу МФК змагалися із гравцями команди Смільна та перемогли із рахунком 12-2. Далі заболочани продовжили гру із футболістами із села Смільна. І, власне, на цій грі побувала наша знімальна група. Увага на екран.
Під час третього туру відкритого кубку Бродівщини з футзалу в приміщенні спортивного залу Бродівської гімназії імені Івана Труша, що знаходиться на території стадіону «Ювілейний», розпочалась гра між МФК «Січ» та МФК «Берлин». І вже на першій хвилині гри маємо перший гол у ворота заболочан. Проте через 3 хвилини автоголом рахунок зрівнюється, а вже через 5 хвилин м'яч вдруге летить у ворота МФК «Січ».
Проте заблоцівські футболісти здаватись не збираються і у відповідь забивають гол у ворота суперника. Перший тайм завершується перемогою МФК Берлен 3-2. Вдало розпочинається другий тайм для заблоцівських футболістів. Гостям вдається зрівняти рахунок, проте через хвилину футболісти з Берлена забивають гол у відповідь. Така ситуація гостей не влаштовує, і вони знову зрівнюють рахунок. В кінці другого тайму МФК Берлин виривається вперед, але за 10 секунд до завершення Січ знову зрівнює рахунок. Матч завершується нічиєю 5-5. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Львівській області спільно із працівниками місцевої пожежної охорони села Батьків провели планове відпрацювання у селах Підкамінської громади. Задля того, аби застерегти людей, нагадати правила безпечної поведінки при сигналі повітряної тривоги чи при виявленні вибуху небезпечних предметів, а також при безпечному обігріві помешкань, рятувальники вкотре спілкуються із населенням. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі!